Вітаю, друзі! З нами знову пригота Цеболіно з Джані Радарі. І зараз ми читаємо з вами розділ 19. Про чудернацький поїзд та про інше. Щоб дістатися замку, Цеболіно і Вишенька сіли на поїзд. Чекайте, я ж ще не сказав вам, що то був за поїзд, а то був чудернацький поїзд. Мав лише один вагон. І всі місця в ньому були біля вікна. Сиди біля вікна і дивись, скільки хочеш. Для дітей просто рай. Та це був рай і для надто гладких пасажирів. Для них були зроблені в сидіннях заглибини ззаду, і приладжені полички для черева спереду. Товсту, сідав у заглибину, клав череп на поличку і їхав собі посвистуючи. Який толерантний поїзд. Боді позитив. Коли Цибуліно і Вишенка сідали в поїзд, раптом почувся голос ганчірника квасолю. Спіливіше, сеньоре бароне, ще одне зусилля, і ми пропхаємося у вагон. І справді, то сам барон Апельсин в влізти до вагону, а його величезне пузо ніяк не влазило. Підолашник васоля підпихав його на східці ззаду та нічого не міг вдіяти з такою вагою. Покликати двох вантажників на підмогу, але і втрьох вони зуміли підняти барона лише на другу приступку. Нарешті прибіг сам начальник станції, а свистка з рота витягти він забув. І від натуга ненароком як свиснув, машиніст на перевозі подумав, що то сигнал, і ввімкнув тягу. Поїзд здрушив: стій! Стій! загукав начальник станції. Ой, рятуйте! Ой, рятуйте! репетував Апельсин. Саме так це відбувалося. Ось, запихаються апельсини апельсина сюди. У вагон. Так, бідолашко. Але апельсинові повезло. Паровоз так сильно рванув уперед, що апельсина проштовхнуло всередину вагона. І він полегшено зітхнув, улаштував зручно пузу на поверхні і, негаючись розгорнув пакунок з їжею. Там було ціле, смажене ягня. Той момент, коли не ягня їсть апельсин, апельсин ягня. Цікаво. У цій метушні Циболіно і вишенька непомітно прошмигнули вагонь. Протягом усієї мандрівки барон оласував своїм смаженим ягням і більш нічого не помічав. А квасоля одразу ж запримітив хлоп'я. Вишенька тільки приклав пальця до вуст, мовляв, мовчи, мовчи. Квасоля підморгнув йому. Мовляв, я почав би розповідати вам про цей чотирнадцять поїзд, і цю оповідь рвала поява апельсина. Так от у цьому поїзді був якийсь дивакуватий машиніст. І він добре знав свою справу, а до того ж був мрійник. Це їде, бувало, повсквітучі луки, раптом спинить поїзд і йде собі збирати квіти. Особливо подобалося йому та фіалки. Не збирає, бувало, ці букет, а пасажири як зчинять лемент. Чого стоїмо? Будемо ми їхати чи ні? І за що це за поїзд? Поверніть нам гроші за квитки. Чи не квітами замість вугілля живеться ваш паровоз? Питав машиніст, який жартун. І контролер у цьому поїзді був зовсім не такий, як усі контролери. Люб'язний такий чолов'яга. Коли погода була туманна, пасажири нерікали не те, що не видно їм довколишніх краєвидів. Ну, що це за залізниця? репстували вони. Дивишся, дивишся у вікно і нічого не бачиш. Сидиш, ніби в закритому чемодані. Тоді контролер ставав позад пасажирів і починав терплячити люб'язно опису їм те, що закривав туман. Знав на пам'ять усю дорогу, і йому не треба було бачити те, про що він розповідав. Он там, праворуч, казав він переїзд. Зараз там стоїть дочка залізничного сторожа з червоним прапорцем у руці. Вона вривдлива, така білява, у синій сукні. Пасажири дивилися праворуч і, хоч не бачили нічого крім густого туману, але задоволено сміхалися. Зараз ми наближаємося до озера. Воно просто перед нами, провадив далі контролер. Воно велике, на ньому видно острівець і човен. Човен пливе під червоним вітрилом. Вітрило прямокутне, на самісінькому вершечку щогло майорить синій прапорець. Озеро сьогодні спокійне, на поверхні плавають рибки і їх ловлять ташки, хвилі блакитного кольору. Пасажири дивилися і не бачили нічого, крім хвиль сірого туману, та все одно було задоволення, сміхалися. Баронепельсин їхав цим поїздом саме для того, щоб слухати розповідь про довколишню місцевість. Адже він був такий видачий і так захопився їдою, що йому не хотілося дивитися у вікно. Йому більш подобалося жерти смажене ягня, ласувати, заплющивши очі під монотонну, лагідну розповідь контролера. Ліворуч від нас пасеться отара овечок. Всі вони білі, серед них тільки одне ягнятко черненьке. Воно весело вистрибує на моріжку. Воно вишукує собі якісь смачні квіточки, бо ще не знає, яка ж то смачна зелена травиця. А у собаки, вівчарки, на шиї висить маленький дзвіночок. О, чуєте і справді, що було дзвіночок? День-день-день. Пасажири почули дзвіночок і переконалися, що контролер каже правду. Циболіно і Вишенька прислухалися до розповіді контролера і потроху забували свої тривожні думки. Та хто може не забути про свою турботу, коли так ласкаво заколосує поїзд, а повз вікна пробігають дерева, косогори, хатини, а тим більш, коли не видно нічого, крім сивого туману, та знає, що все це є, ніхто, ніхто не зможе його відібрати. Уявіть собі, як добрий контролер розповідає про все, що минає поїзд, і ніби від якихось чар розпливається сірий туман, і ти бачиш усе-усе, про що розповідає вагідний, сумовитий голос. Та залишимо на хвилинку двох наших друзів, які зручно влаштувалися під самісіньким носом оборони апельсина з п'янівого від аромату смаженого ягняти. Подивімося тепер, що діться в іншому місці. Отой От саме час, коли поїзд під'їжджав повз ліс, який дравороб звільнив нарешті містера Моркбою і шукає. Що вже цілих три дні висіли припнуться до вершечка дерева. Тільки на розправу вони задобіли руки і ноги зразу взялися за свої розшири. Дровороб зачудовано провів їх очима і захотів рвати дуба. Як раптом сюди надійшов цілий взвод поліцаїв-лимончиків під командою офіцера Лимони, стій! наказав лимон дроворобові. Дровороб випустив з рук сокиру і вистрілився перед офіцером. Вільно скомандував офіцер. Дровороб став вільно. Чи ти не бачив тут часом двох осіб, тобто людина з собакою? Ось тут дровороб випростився. І ось тут лимончик його добити. Он впустив сокирую, можете поставити на паузу роздивитися. Справа в тому, що всі у замку дуже стривожилися, коли пропали морквою і шукай. Отой вирядиться взвод поліцає в тарошика. Дроварок, як і всі бідні люди, не дуже вірив в поліції. Оці двоє, що були прив'язані на добі, поводилося дуже дивно. Тільки нові їх відв'язав, як вони припали вухом до землі, присухалися, а потім кудись побігли. Дроворобові воно здалося якимись придуркуватими. Др... Але ні за що світі не видав би він їх поліцан. Якщо Лончики шукають їх, щоб заарештувати, то це, мабуть, не аби які молодці, подумав дроворуб. Та вони пішли. Туди, відповів він, показуючи рукою напрям протилежний тому, куди побігли морквою і Шукаль. Чудово, зрадів офіцер. Зараз ми їх наздоженемо. Струнково. Дроворуб знов перед ним вистрончився від козиря. Поліцей побігли туди, куди вказав Дроворуб. а той знов заходився робити дрова. Не пройшло чверті години, як дроворуб знов почув крок, і перед ним з'явився цілий гурт. То прийшли майстер винограденка, кум, Гарбуз, кум Суниця, горох і кума Динька. Всі вони в один голос запитали дроворуба, чи не бачив він Цебоління. Я не знаю я вашого Чим цибуліна», – відповів дроворуб, і ніякий хлопчик тут не проходив. Коли він вам зустрінеться, то скажіть йому, будь ласка, що ми вже третій день його розшукуємо, попрохав майстер винограденко. Дроворуб зрозумів, що це був старший огурці. Ще через годину, коли підрубаний дуб от от мав упасти, із Гущовини вийшли Циболіно і Вишенка. Річ тім, що Вишенка вирішив тр... поки що не вертатися до замку, а допомогти Циболіну знайти друзів. Дроворуб розповів їм про появу експедиції на чолі з, майтром... з майстром Виноградинком. Тепер циболіно зрозумів, що друзі теж шукають його. Нарешті з'ясувалося, куди так таємниче зникли вони з печери три дні тому. До вечора в Дроворуба було ще багато зустрічей. Перша з'явилася Орадисочка, та інші діти. Вони також шукали цибуліна. Потім приплатав сам сеньор помідор у супроводі сеньора Петрушку. Вони були певні, що вишеньку вкрав втікачі і самі подалися на розшуки. Для цього незвичайного дня бідолашному дроваробові було ще чим довиватися. Уже надвечір почувся цілий оркестр дзвіновчиків. Дроворуб перш подумав, що то вивертається назад ті поліцаї, яких він бачив уранці. Але цього разу до лісу завертав сам принц Лемон. Принц дуже напокоївся тим, що не повертаються назад його лимончики, і сам поїхав їх розшукувати. З собою в карету він запросив обох графін черешень, і ті зраділи, бо подумали, що їдуть на полювання. Дровороб хотів був сховатися, він добре знав, що піднякові краще не попадатися принцеві на очі, бо нічого хорошого з цього не може бути. Але один з найстарших вимоних офіцерів, що сидів у кареці поруч з принцем, запримітив дровароба і гукнув до нього: Гей, ти, голодранцю! Слухай ваше світосте. проборкотів дровароб. Чи не бачив ти у лісі взводу поліцаїв?» Як ви знаєте, дровароб бачив не тільки поліцей, а й багато інших людей. Тому йому було добре відомо, коли розмовляєш з ОМОНом, то краще нічого не знати і не відати. І сказав, що нікого нікогісінько не бачив і нічого не знає. А скажи він що щонебу, то його почнуть допитувати та чого доброго ще винним зроблять і до в'язниці заприторять. Коли ж нічого не знає, то й питати нема чого. Карета рушила далі і зникла у тому напрямі, куди ранком пішов поліцей. Швидко надходив вечір, щоб не розтягувати нашої оповіді, скажемо, що раптом стало темно. Темрява просто таки необхідна для оповідей про пригоди, особливо тоді, коли в них когось ловлять або шукають. І справді, в цей час, коли на ліс спадає темрява, у нашій оповіді все стає ніби грою в лови. У такій грі медкого нікого не дожене, ніхто не дожене, а роззява нікого не впіймає. Тепер усі від когось утікали або когось ловили. Моркву і шукає, шукають втікачів. Лемончики шукають моркву і шукає. Принц Лемон шукає своїх Лемончиків. Майстер Винограденка і його друзі рушили на розшуку цибуліну. А цибуліна і Вишенка розшукують майстер Винограденку. Радисочка шукає цибуліну, сеньор Помідор і сеньор Петрушка шукають вишенку. Розшуки йдуть навіть під землею. а ви про це й не подумали. Там бідолашний кріт шукає всіх зразу. Напередодні він прорив хід до печери, у якій ховалися наші втікачі, і знайшов там записку цибуліну, що Цибуліна зник. Ідемо на розшуки, коли що-небудь дізнаєтесь, повістіть нас. Прочитав крит цю записку. Та як почав рити усі боки ходи, він не раз чув, як над його головою ходили, бігали топотіли люди одинці і цілими юрбами. Але ходили вони хутко, і тільки висовував кріт свій ніс на поверх ґрунту, як нікого вже й близько не було. Це справді схоже на острів Пітерапена, подумав крім. Ось подивіться, як вони тут одне одного шукають. Тут можете поставити на паузу та роздивитися, як цікаво, хто кого шукає. Ось тут Вишень халемончика. Друзі цибулини, тут шукай, шукай і морквою, і ось тут принц Сумон. Ну, тут все класно. Поставте на паузу, подивіться. А це так ліс виглядає. Він чув розповіді про цю славетну особу, про пірапина, і про острів, де нібито кожен ганявся за самим собою, мов хотів спіймати самого себе за хвіст. Цієї ночі тільки вовків зовсім не було чути в лісі. І вся оця метушня здавалася їм якоюсь великою облавою мисливців. Тож вони позабипалися у свої схованки і навіть носа не показували двір. А чим скінчаться ці пошуки? Дізнаємося наступного неділя.